Ця війна для нашого народу принесе дуже багато руйнувань, багато болі, страждань. Але, звичайно, найбільше постраждають ті люди, які безпосередньо приймали участь у бойових діях. Крім фізичних, також додаються і психологічні травми, які також треба якось буде вирівнювати. В таких ситуаціях загальмовуються якісь захисні природні рефлекси, формуються нові набуті флешбеки, з якими жити також неприємно. До прикладу, під час стрільби із стрілецької зброї у бійця вже не кліпають рефлекторно очі. При виході гучних снарядів із своєї артилерійської установки воїн не здригається, а ці гучні постріли сприймає як просто як хорошу музику. Але разом з тим, перебуваючи в безпечному місці на відпочинку, коли десь ззаді за спиною на землю падає металева кружка, або якийсь раптовий вигук, чи навіть раптовий сміх, вереск дітей, це зразу викликає такий холод в душі, такий неприємний ефект від таких різких звуків. Звичайно, потім додаються інші проблеми з працевлаштуванням, проблеми в сім'ї, часті конфлікти подальше на роботі, непорозуміння з керівництвом, з колективом, розлади сімейних стосунків, непорозуміння. Як каже одна дружина, я не розумію, чому він став такий інший, чому він так помінявся. То ігнорує мої якісь зауваження. Добрий ранок. Або навпаки, агресивно реагує на звичайні якісь прості ситуації. Подумаєш, ну що такого, просто 3 рази нагадала, попросила, що підходь, будемо їсти, снідати. Звичайно, може зрозуміти той, хто це знає, хто через це пройшов. Чому так? А тому що протягом півроку, а то й більше, його ніхто не кликав їсти раніше. Він знав, де знаходяться продукти, і коли є така можливість, коли є таке бажання, він підходив, міг поїсти і прибрати після себе посуд.
І що з цим робити далі? Звичайно, потрібна реабілітація, потрібна корекція. А в нас, як правило, і на сьогоднішній день не вистачає в країні ні підготовлених фахівців, ні відповідних методик, якими можна проводити відповідно спеціальну реабілітацію. Звичайно, є багато іноземних американських методик, але вони зовсім не підходять для нас, для наших людей. Чому? Тому що американські методики розраховані на ментальність американців. А в кожній країні, хоч кажуть, що люди всі однакові, ні, люди всі різні. Ментальність формується завдяки культурі, традицій, способу життя. До прикладу, щоб було зрозуміло, пам'ятаєте, колись перші часи після розвалу Радянського Союзу наші артисти, спортсмени мали змогу виїжджати з країни і десь працевлаштовуватися в інших країнах. Пам'ятаємо такого знаменитого хокеїста Володимир Крутов, якого називали хокейна машина. Але після того, як він поїхав в Америку, грав в професійній команді, він там не зміг прижитися. Чому? На полі він робив все так, як треба. Гравець відмінний, але в колективі він не зміг жити. Він не розумів команду, команда не розуміла його. Він не розумів їхнього гумору, їхніх традицій. Багато артистів комедійного жанру, про яких ми тільки бачили їх на екрані, і відразу появлявся сміх, то було цікаво і сприймалися вони як артисти комедійного жанру, викликали дуже такі позитивні емоції. А разом з тим, приїхавши в інші країни, вони не змогли там прижитися. Ті глядачі їх не розуміли, їхнього гумору, їхнього підходу до гумору. Можливо, хтось пам'ятає такий виступ, не пам'ятаю, напевно, Карцев. Виступав, у нього був такий номер, монолог, який складався із двох фраз. Вчора на базарі рибу продавали, велику, але по 5. А сьогодні по 3, але маленька. І оці дві фрази І він продовжував весь свій номер. І в наші глядачі розривав сміхом, коли він вже 10-й раз промовляв фразу «А вчора на базарі риба велика, але по 5». Разом з тим, коли він з цим номером поїхав в Америку, глядачі уважно слухали. Після першого разу вони зрозуміли, що вчора була риба по 5, сьогодні, але велика, а сьогодні по 3, але маленька. І люди з кам'яним обличчям слухали весь його монолог. І коли він закінчив, вони так не зрозуміли, а коли ж сміятися? Я не кажу, що це американці якісь такі, як казав колись Задорнов, тупі. Ні, просто у нас ментальність інша. Коли ми дивимося американські фільми, також багато із нас не розуміють, чому сміються глядачі, коли у фільмі показують, що люди кидаються хлібом, тортами. Для них це смішно. У наших людей це викликає якесь, ну, нерозуміння, недопонімаємо того гумору. Відповідно, так і методики по психокорекції. Я не кажу, що вони американські погані, але їх, звичайно, треба використовувати, але їх треба адаптовувати для нас. Потрібні свої методики, потрібні свої фахівці для наших людей. І от коли в нас буває також, збирають на реабілітацію групу військових, роздають їм кольорові олівці і просять намалювати свій стан душі. Ну, хтось включає, хтось за гострим почуттям гумору починає малювати, там себе відчуває у ролі Пікассо, або малює чорний квадрат, чи ще якісь робить рухи тими олівцями на листу. А декого це викликає якесь роздратування, і він відчуває себе не на відпочинку, не на реабілітації, а таке враження, що ніби над ним знущаються. Над цим треба вже зараз працювати, готувати відповідних фахівців, готувати методики. Над цим треба працювати зараз, а не чекати, коли це вже буде пізно. Що можна зробити зараз? В першу чергу, це, звичайно, потрібна своєчасна ротація і реабілітація бійців. Для того, щоб зберегти психіку, фізичне, психічне здоров'я людей і зберегти бойову готовність підрозділів. Ну, на сьогоднішній день питання ротації, воно не прописано юридично досконало.
Ця тема дійсно відкрита і ротація планується і відбувається на розсуд командирів. Тобто командири самі визначають на свій розсуд, коли і яких фахівців можна поміняти на ротацію, щоб вони відпочили. До прикладу, якщо ми візьмемо гілку дерева або просто молоде дерево і зігнемо його такий незручний неприродний стан, йому, звичайно, розуміємо, що йому недобре. Але коли ми відпускаємо, воно знову набере своє попереднє положення, вирівняється. Але ж якщо ми цю гілку пригнемо і будемо так утримувати тривалий час, півроку, рік, що тоді відбудеться, як ми відпустимо? Коли ми відпустимо, звичайно, гілка трошки дещо підніметься, але вона вже не вирівняється до того стану, який була на початку. Її можна буде вирівняти, але то, звичайно, потрібно вже буде прикладати якісь інші методи, інші вправи. Ось цей приклад, це яскравий приклад того, для чого необхідна ротація в армії і реабілітація після закінчення війни.